Усім привіт! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас буде дві новиночки. Починаємо. Так, і наші новиночки. Перша наша новиночка — це колекція одяг. Подивимось, давайте пакетики. Тут у нас ось такі перфорації, всім нам відомі. І друга наша новиночка. Оформленням пакетиків я зовсім не старалась, тому що вони просто білі. І ця колекція називається Декор на весну. Тут у нас е, шість пакетиків. А тут у нас, а я навіть не знаю, зараз порахую. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тут у нас десять пакетиків. Сторіночку і ось цю нашу новиночку робила моя мама. Мій художник, ілюстратор, можна сказати. Вона мені допомагає просто сюрпризи робити. І тому вона мені зробила таку колекцію. Я її повністю не бачила, ще тільки пакетики побачила, і сторіночку я теж не бачила ще. А ось цю колекцію повністю я намалювала і зробила. Так, добре, давайте кинемо наш кубик. Сьогодні у нас буде блакитна розпаковка, бо я сюди попала пальцем. Добре. Починаємо давайте з колекції шопери. І тут у нас синього немає, якби випав синій, а у нас є блакитний. Повезло, повезло. І в мене є ще ось така дуже красива, не знаю, тарілочка така. Вона схожа на лілію. І сюди ми будемо складати пакетики, які ми вибираємо. Колекція папки. Тут у нас є ось такий блакитний.
Колекція пластей. Тут у нас немає блакитного, але є такий зелено, якийсь смарагдовий, такий, я би сказала. Ну, він, як мінімум, наближений до блакитного. Колекція «Вгадай пісню по емоджі». Так, добре, давайте виберемо самий блакитний ось цей, бо тут блакитний, а тут такий синій більше. Беремо його. Добре, з колек... І ми сьогодні закінчуємо дві колекції: це листівки і колекція книги. Вони закінчуються одночасно, тому що і там, і там дев'ять пакетків. Вони вийшли в один день. Беремо їх. Тут зелений, а тут такий сіруватий. Ну, теж плюс-мінус підходить. Колекція банківські карти. Беремо. Давайте ось тут. Тут є така срібна. Срібні гроші якісь. А срібні в мене трохи асоціюється з блакитним. Так, тут у нас колекції текстовиділячі, тут у нас прям блакитного немає, але мені оце якийсь салатово-блакитний. Схожий на блакитний. Салатово-блакитний, схожий на блакитний. Тавтологія. Так, добре, з нашої минулої новиночки. А як вона називається? Стоп. Я забулась. А, точно, антистреси. Так, тут у нас є ось такий блакитний в квіточку. Добре, і наші новиночки. Одяг. У нас є ось такі. Тут у нас є ось такий блакитний, бо це блакитно-синій, з блакитного переходить в синій. Є синій. А нам потрібен блакитний. І друга наша новиночка, давайте просто я отак перемішаю, бо я чесно взагалі не пам'ятаю, що в якому пакетику. І навіть в маленькому там досить крутий пакетик, ну, крутий сюрприз. Давайте візьмемо ось цей. Він мені якось так переглянувся, не знаю. Мені здається, я згадала, який там, яка там наклеєчка, і вона мені досить подобається. Мені здається, красивіше і зручніше, коли воно в ось такій тарілочці. Так, добре. Беремо наш каталог і починаємо. Так, добре. Ти хочеш штатив? Не падай. Давайте почнемо з колекції «Вгадай пісню по емоджі». Мені здається, хтось, можливо, відгадав, як мінімум просто собі в думках подумав і, і подумав, що це може бути за пісня. І хто, можливо, не бачив минуле моє відео, там я залишала посилання на свій інстаграм в описі. Заходите під, е, на моє відео, і там таке, така є кнопочка «Більше». Нажимаєте туди, і там буде посилання на мій інстаграм під минулим відео, яке вийшло сьогодні. І там можете написати свою здогадку, що це за пісня. Я вам даю ще п'ять секунд, щоб подумати.
Все, добре. Відкриваємо. Давайте на один. Стоп. О. Один, два, три. Ой. <laughs> Це у нас пісня Артему Пивоварова і, Кла... і Клавдії Петрівні "Барабан". Я думаю, ви всі цю пісню знаєте, тому що, ну блін, хто її не знає? Це ж така популярна пісня. Я її теж слухала, коли вона вийшла. Але мені вона, чесно, не зайшла. Деякі його пісні набагато крутіші. І вона якась така, ну, типу, не найкраща, я би сказала. Але це досить легко, це дуже популярна пісня. Вона дуже залітає зараз. Ой, <laughs> що я штуха? Ай, той штатив. Ой. Колекція. Тобто ця колекція відкриваємо. Це. О, це я би сказала легко. От такі сердечка, смайлик, який плаче і який сміється. Я дала велику підказку. Добре, я дала реально велику підказку. Тут під номером один сюди. Давайте я зроблю зразу ось так. Тихо, тихо, тихо. Головне, щоб... Надіюсь, я не спалила. Так, давайте я приклею за кадром, щоб ще нічого не спалити. Все добре, я наклеїла. Надіюсь, вам не видно. Та вам не видно, окей. Давайте я ще таку на всякий випадок притримаю. Добре, переходимо до наступної пісні. Буде пісні, колекції. Які пісні? Вже закінчили з піснями. Колекція книги, яку ми сьогодні закінчуємо. Пакетик досить красиво відкрився. Тут у нас наклеєчка під номером два сюди. І тут у нас історія порятунку "Котячі пустощі". І давайте я вам трішки розкажу про ці книжки. Не буду давати великий спойлер, але просто як анотація. Історія порятунку — це розказується про те, як дівчинка і хлопець е, допомагають в лікарні, доглядають за різними тваринками, їх рятують. Але хоча і спочатку історія здається зовсім про інше, може бути про медузу, а там говориться про кальмара, ну, типу, назва. Е, і там так запутано чуть-чуть, а потім появляється вже сама історія, та якби дуже так якби реалістично зроблено. І оця книжка "Котячі пустощі", в цій книжці вроді би дівчинка, головна героїня, вона вроді би знайшла котика, наскільки я пам'ятаю, бо я цю книгу вже давно читала, так само, як і ось цю, ну, типу. Я просто вже не пам'ятаю.
І ми цю колекцію вже закінчили. Дуже жалко, але дуже красиво була. І кажемо, по цій колекції вона вже у нас закінчилась. І ще хотіла сказати про ці книги. Я їх читала в електронному форматі, тільки читала ось цю, оцих, що тут намальовані. І що я можу сказати, ті книжки досить такі душевні, і мені вони сподобались такі. Коротенькі тридцять сторінки, багато малюнків, небагато тексту, легко читаються. Крута колекція. Колекція листівки. Так, це у нас який пакетик? Стоп. Де цей у нас пакетик? Де він? Або, знайшла. Давайте всякі оці папірчики буду кидати сюди, а пакетики під штатив. Так, добре, відкриваємо. Ну, скажімо, що добре відкрився пакетик. Ну, непогано, в принципі, не порвався до кінця. І тут для найкращої мами. Ось така Валентинка. Фу, то Валентинка. В мене ще в голові двадцять третя Валентинка, тому що побачила сердечко. Ось така листівка. Які можуть бути Валентинки вже? Оп, добре. І ми цю колекцію теж закінчили. Тут для найкращої мами, для найкращого дідуся, для найкращої бабусі. Бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого. Бажаю, бажаю для найкращого хресного, для найкращої хресної, для найкращого тата. <laughs> Надіюсь, ви поняли. Колекція папки. Ось такий у нас пакетик. Тут у нас відкривашечка. Ці пакетики дуже добре відкриваються. У нас папочка під номером три. Ну, ось така папочка з, з яйками. Це більше як зоряне небо, це більш таке якби детальне зоряне небо. І це більш реалістично, а це більш таке як мультяшне. Так, добре, переходимо до наступної колекції. Окей, колекція пластирів. Ось такий у нас пакетик. Щось не хрустить, ну, тому що там пластир прям так впритик. Тут у нас український пластир, ось такий, простенький, під номером дев'ять. дев'ять. Так, дев'ять. Я поставила таку полосочку, щоб розуміти, під яким це номером. Це сюди.
Блін, клейся рівно. Все добре, наклеїла. Така у нас поки колекція виходить. Отут мої спочатку самі любимі наклейки. Я хотіла спочатку йти так, якби один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І типу так улюблені, але вийшло, що ось тут всі улюблені, хоч це під дев'ятим. Ну, типу, оце. Ні, це під це під другим, а це під першим, а це під, під дев'ятим, але він мені теж дуже. Ну, якось так, коротше, запутано. Банківський кайт. І я далі цю кайту не наклею. Тримаю свою обіцянку, що не наклею цю кайту, поки ми всю колекцію не зберемо. Так, добре. Тут у нас наклейка під номером один. Ось сюди. І тут у нас ось така кайта з квітами. Хто не знає, чому я цю кайту не наклею, то дивіться мої попередні відео. Тут скільки вже. Короче, якщо те відео, то, то третє відео, де оця карта попалась з цією колекцією десять відео, то, то коротше, якщо рахувати з тим відео, яке ви зараз дивитеся, то це відео назад. Якось так виходить. Дивіться, і там ми цю карту не знайшли номер, тому що вона під номером шість, а шість вже, ж, вже зайнята, ну, типу. І ми зараз, і ми зберемо всю колекцію, що треба почекати буквально два відео. <clears throat> Не навіть одне відео. Тому що, так якби через відео, не в наступному, а поза наступному. Ми скажемо, відкриємо номер п'ять, і ми зрозуміємо, що і два відкриємо, і ми зрозуміємо, що цю карту по-любому під номером вісім, ну, типу, або там ще під якимось номером. Мені чомусь здається, що вона буде під номером п'ять. Тому що, по-перше, біля шість номер п'ять відкритий, і шість і п'ять це близькі числа, а під номером два, то, мені здається, будуть якісь квіточки. Бо я їх так якби якось клеїла. По схожістю. Добре. Текстовиділячі. Скільки у нас? Ні. <laughs> Я відкрила іншу колекцію. І я хочу сказати про цю колекцію. Я тут дописала один номер, тому що у нас... О, і він попався! Оцей номер вісім. Поки ти так нормально появився. <clears throat> Який я спочатку чуть-чуть я наклейку загубила. І знаєте, е- типу, що змальовувалося це? З ось таких текстовиділячів, ну, типу, схожа копія. Плюс-мінус, ну, типу, прозорий ковпачок, схожий стиль. Він під номером вісім. Не він, а ну, маркер, текстовиділяч.
Так, добре, і він сюди, я все добре розрахувала, він сюди поміщається. Добре, наступна колекція шопери. Тут у нас шопер ось такий. Тут це, це чисто мій вайб. Щоденник, записи, магія. Під номером два. Добре. Я забула сказати, коли нам попався перший шопер, він був під номером дев'ять. Я, я вам хотіла дещо сказати, але все ж таки не сказала. І в наступному відео теж не сказала. <clears throat> Що тут, бачите, попадається нам вже е, шопер з готовим принтами, так якби тут, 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 тут. А є там, де ми маємо ще наклеїти. Тому і прикол цієї колекції. Наступна колекція антистреси. Ось цей у нас пакетик. Непогано відкрився. І тут у нас під номером шість. Ага, сюди. Ага, ну, у мене обірвалася запись. Коротше, нам попались ось такі вайбові котики, вони під номером два. Сюди, коротше, клею. Добре. І друга наша новиночка — це одяг. Вау! Подивіться, яка красива сторіночка. Якщо я зараз буду десь не попадати руками, це означає те, про те, що я просто дивлюся на камеру. Так, добре, відкриваємо. Трішки погано відкрилося, але нічого. Тут у нас е, так, під номером п'ять сюди. Тут у нас ось така спідниця, оранжево-блакитна така. Чи жовто-блакитна. Швидше така персиково-блакитна. Сторінка досить красива. І спідничка досить красива. Поки мені колекція дуже подобається. Десь ви вже можете щось вгадати. Типу, наприклад, тут, тут, тут. Це таке елементарне. І тут у нас дев'ять, стоп, дев'ять. А, значить, я десь перерахую. І на цьому я буду закінчувати. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І усім па-па!